Сім'я, родина то неоцінимий скарб кожної людини. Як же можна весело провести час всією родиною? І не має значення, чи то дитина ще зовсім малесенька, чи вже стає більш дорослішою. Любий період свого життя дитина, спілкуючись з дорослими, а саме з батьками, дідусями, бабусями, старшими братиками чи сестричками, вчиться знаходити правильні шляхи в вирішенні тої чи іншої ситуації, граючи в різні настільні ігри, конструктори. Коли ви ще зовсім малесенькі і вчитеся їздити на велосипеді, то звісно, що батьки вам в цьому допомагають, підтримують, вселяють у вас віру, що завжди все вийде. Відчуваючи таку підтримку, ви дуже швидко цьому вчитеся. Також їздять на самокатах, весело розважаються. Саме такий відпочинок залишає в пам'яті гарні спогади. Малята, а як ви любите відпочивати зі своєю родиною?